Записав вчора відео про те, що в Україні більше 100 тисяч військових пенсіонерів у віці до 60 років, які не воюють, не служать і так само ніде не працюють. Просто сидять і отримують свою пенсію. І як набігло в коментарях оцих обіженок: та ми служили, та ми правдою і вірою, та ми в наряди ходили, щоб ти спокійно спав. Чого мені було неспокійно спати? Хіба війна якась була в Україні за останні 30 років? Здається, не було нічого. Чи ви там сильно перетрудилися на своїй службі? Ну, але то вже питання інше. Ви мені дайте, будь ласка, відповідь на таке питання. Чому тракторист, якому 55 років, якому ще до пенсії працювати і працювати, який все життя відмантулив на тракторі там в полях, от він в 55 років, який поняття не має, як воювати, він підходить під мобілізацію. А от військовий пенсіонер в 55 років, який вже давно сидить і отримує пенсію, який все життя отримував державні гроші, і в принципі він потрібен був для того, щоб в разі нападу на країну, щоб він захищав цю країну. Він знає, як воювати, він розуміє все це. І от зараз, коли прийшла війна, цей військовий пенсіонер в 55 років, він не підлягає мобілізації, бо він, бачите, вже на пенсії. Так я вам більше скажу, вони ж коли виходять на пенсію, вони виходять там з певними званнями. І зараз їх, в принципі, не можуть нікуди призвати там і кудись пристроїти, тому що всі посади, які вони можуть займати при своїх званнях, вони всі зайняті. Ну а йти просто помічниками десь допомагати хлопцям підносити патрони, звичайно, вони не підуть. А кого візьмуть для цього? Правильно, отого тракториста, тому що у нього немає звання і немає військової пенсії. І я розумію, що із цих 100 тисяч військових пенсіонерів там є і інваліди, які не можуть воювати, це також все зрозуміло, але ж це не всі 100 тисяч. Так само я прекрасно знаю, я ж зачитав цифру лише тих, хто взагалі не воює і ніде не працює. Так, звичайно, є ті люди, які пішли воювати, пішли добровольцями воювати. Питань нема, вам лише честь, хвала і повага. Я казав лише за тих дармоїдів, які все життя тягнули з бюджету гроші, і зараз, коли вони дійсно потрібні державі, вони продовжують собі відпочивати на пенсії. А як ви думаєте, чи повинні військові пенсіонери, які давали присягу на вірність народу України і на захист територіальної цілісності України, чи повинні вони зараз іти і відпрацьовувати цю присягу? Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.